Іноземну мову можна вивчити за рік, а свою вдосконалювати все життя, жартують філологи. У читальній залі в Одесі започаткували мовно-літературну вітальню «Дивослово». Про сам проєкт та тих, хто візьме в ньому участь, розповіла генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Вона зазначила, що люди приходять до читальних залів не лише за книжками, а й за спілкуванням, натхненням та обміном ідеями.
Під час однієї з наших зустрічей з читачами пролунало питання, чому в бібліотеці не створити б такі умови, де б ми могли зустрітися, поговорити і попрактикуватися в українській мові. Будьмо відвертими, мовне середовище Одеси надзвичайно строкате. І дехто не дуже добре володіє державною мовою, але відчуває потребу краще опанувати ці навички, і тут на допомогу приходять бібліотеки.
У кожного із запрошених на захід гостей своя мотивація вивчати українську, проте спільна мета одна – досконало опанувати одну з найспівучіших мов світу.
Це подолати мовний бар'єр. Якщо ти вільно говориш та ще правильно, вдихає тебе, ти гідна людина. Уникати типових помилок.
По-перше, я її люблю, хоч мало з нею розмовляла. А по-друге, після того, як на нас напала Росія, в мене таке протест. Мені хочеться, більш не бажаю розмовляти мовою агресора.
На відкритті мовного клубу були присутні представники різних громадських організацій, журналісти, письменники. Зустріч відвідав краєзнавець Антон Грицьков, член громадської спілки «Асоціація гідів Одеси», який зацікавлений залучити і екскурсоводів міста до таких зустрічей.
Там, чи в середу, чи в п'ятницю збиратися. Якщо в кого є якісь напрацювання, обговорити. Тому що нам важливо, щоб слово воно несло безпосередньо і приносило дію.
Активно бере участь у проєкті «Дивослово» філолог та культуролог Тетяна Ананченко, яка добре знає, як зробити заняття з українською захопливими.
Ми будемо акцентувати увагу на найголовнішому, на мовленнєвих помилках. У мене така метода, я вчу не так, як треба говорити українською мовою, а як не треба говорити. А коли не треба, воно запам'ятовується зразу.
Перша зустріч клубу відбулася. Надалі мовно-літературна вітальня «Дивослово» працюватиме щосереди у читальній залі Одеської національної наукової бібліотеки.